Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я на такому домашньому вайбі, як і головний персонаж цього фільму, зроблю огляд на фільм "Одна битва за іншою". Отож, з вами Кіноблок, поїхали! Про цей фільм я насправді коротко, але детально писав у своїх соцмережах, тож підписуйтесь на них. Також є коротке відео відразу після перегляду, але зараз я пропоную переглянути вам влог, як ми ходили на цей фільм.
Добрий день. Прийшли сьогодні на фільм "Одна битва за іншою", е, про яку про який кажуть, що за цю роль е, Ді Капріо має отримати другий Оскар. Тож подивимося вообще, що це таке має бути. Ну, три години, звісно, це потужно. Це потужно. Ну, зараз побачимо. Там якась черга. Не треба мені черга. Я запізнююсь. Тут навіть передбачення є. Важливе трапляється тоді, коли цього не чекаєш. Обожаю самокаси, звісно.
Чик-чу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Що так багато людей?
Пошли?
Go.
Да, насправді і на наш сеанс багато, типа я взяв трошки збоку.
Ого.
Да?
Я поїла, вже не хочу їсти.
Що?
Вже не хочу їсти.
Нічого страшного, це попкорн, алло. Фільм з антрактом. Це потужно.
О, давно такого не було.
Три години.
Останній раз була на месниках.
Це, це помниш? Ні. Тоже ми на Ді Капріо ходили, оце вбивці квіткової повні вроді чи ні?
Там не було.
Не було?
Цей боєць найкращий, який йому зустрічався.
Це ж скала.
Ви ненавидите один одного під час бою? В жодному разі. Куди? Це твій останній шанс. Найбільше шоу в Україні.
Ну, я була остану, нічого страшного.
Ну що, розказуй, як тобі фільм.
Not bad. Not bad. Три години для наших часів без тривоги — це просто щастя.
Ну, суп, ну, супер, знаєш, вот типа.
Я про це думала разів п'ять, типу, а якщо ще тривога?
Ну да, да, да.
А, типу,
Ну супер, що її не було. Е...
ну, дома, мені б здається, я б заснула, якби я дома дивилася певні моменти. Але ще прикольний фільм. Ну, мені він на дев'яточку такий.
Ні, прикольно. Ну, да, у мене.
І я мрію зіграти тепер роль, як у Леонардо Ді Капріо. Дайте мені таку роль.
Яку?
Ну, я хочу його роль.
Алкаша? Алкаша?
Да, і, і смішно бігати.
Ні, роль класна, просто що цей, просто що, ну, і кажуть, що Оскар, та ні, ну, та блін, ну за що тут Оскар?
Хочу його роль.
Просто, ну, Роль хороша, він молодець, типа, но прям сказати, що це оскароносна роль, ну, ні.
Ні, ну він хороший.
Е, да фільм, в принципі, ну...
Ну, разовий, но прикольний, типу. Ну, в ньому немає геніального сюжету.
Ну, знаєш, якщо рівнять... Да, да, ну якщо рівнять от з тим, е, оце, що ми дивили вбивці квіткової повні, це просто high, high level.
Вбивці квіткової повні. Ні, то це вообще хайп.
Типа, но, е, ну, якщо брати його як... Ну, коротше, якщо його брати, е, він ж найбільш оцінений фільм в кар'єрі е, Ді Капріо. Цей фільм.
Погоджувала.
Типа, ну не знаю, ну, найбільше він критикам подобається. Ну, я не, не знаю. Ну, типа, мені одного разу в Голлівуді навіть більше сподобалось. Ну, коротше, от. Е, якось так. Ні, це хороший фільм. Це хороший фільм, комедійний, такий прикольний. Ну, понятно, що далі відео.
І трагедійний.
Ну, і трагедійний, да. Коротше, без спойлерів, но все хорошо. <laughs> Все, далі відео.
Отож, фільм, напевно, найбільше порівнюється в контексті останнього фільму Ді Капріо «Вбивці квіткової повні», через те, що фільми йдуть по три години і в Лео там схожі ролі. Тільки там він антагоніст, тут протагоніст. Але якщо я відразу описую роль цього оскароносного актора, то я не розумію, чому в останніх своїх проєктах він грає якогось слабохарактерного нитіка. Я б не сказав, що сценарій радує великою кількістю якихось твістів, але що радує, він динамічний. Три години пролітає фактично непомітно. Але що засмучує – відсутність бекграунду в персонажів. Фільм ніби йде лінійно, зрозуміло, і в ньому є пролог, але до нього не вистачає ще одного пролога. Також присутня велика кількість штампів, які я вже бачив в інших фільмах. Це такий комедійний трилер, який тримає в напрузі, але моментами вчинки персонажів стають незрозумілі. Якщо говорити за тематичну структуру, це все ж внутрішньоамериканська історія, але на відміну від «Квіткової повні», яка була дуже локальним проєктом, цей фільм діє більш ширше. Ну, по-перше, він все ж критикує сучасні Сполучені Штати, фактично з прямою критикою політики Трампа. І, по-друге, підіймає тему біженців, іммігрантів, яка в сучасному світі з війнами є актуальною. Так, фільм є певною сатирою, і в ньому є дуже перебільшені моменти, але мені здається, це зроблено з метою загострити конфлікт, зробити більший контраст. Якщо говорити про акторів та персонажів, то я прям не розумію, чому персонаж Перфідії такий експресивний. Знову ж через те, що не вистачає предісторії. А от решта персонажів прям супер. Читаючи про те, яку роботу проробив Ді Капріо, можна захоплюватись, але в підсумку цей весь внутряк не відобразився на загальній картині. Є тільки деякі деталі, за які в цьому персонажі може чіплятись глядач. Дебютантка Chase Infiniti була дуже хорошим доповненням, і вона знайшла правильного режисера, І дуже правильних партнерів, завдяки яким вона могла розкритись. Антагоніст Шона Пена, хоч і карикатурний, як і в принципі ця вся лінія, але дуже смішний. В певному моменті він навіть штампований, але є деталі, які цю штампованість руйнують. І просто цікаво спостерігати за перипетіями персонажа. Ну і найкращий персонаж – Сенсей у виконанні Бенісіо дель Торо. Це умовна ситуація, як в «Джентльменах» персонаж тренера украв фільм. Епізодичний, але кожна поява блищить енергетикою, гумором і, я б сказав, крутизною, тому що дійсно персонаж крутий. З атмосферної складової я не можу фільм прям якось виділити. Навіть в «Лакричній піці» був прям офігенний літній вайб. Тут це все ж звичайний фільм, звичайна картинка, без прям якоїсь класної режисури, хоча є деякі хороші постановчі сцени, які насправді можна було б трошки укоротити. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет дев'ять, актори дев'ять, атмосфера вісім. Загальний бал дев'ять з десяти. Глядач пішов на фільм слабо, при великому бюджеті фільм взагалі поки не окупається і може стати провалом. Тож, поки він іде в кіно, я дуже рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!